Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. І так продовжуємо нашу тему «Магія грошей». двадцятий місячний день, вісімнадцятого лютого. У двадцятий місячний день іде процес внутрішнього перетворення. Енергія та інформація, яка отримана за попередні три неділі місячного місяця, засвоїлась і може дати результати. Якщо ж ви належним чином виконували поради попередніх днів, то у двадцятий місячний день, можливо, отримаєте результати своїх дій. Якщо ж у ваших фінансових справах не намічається покращення, то не варто хвилюватися, ваші труди не пропадуть даремно. Відсутність результатів – це лише свідчить про те, що ваша грошова мрія недостатньо підживлена енергією. Тут все залежить від вашої власної енергетики. Чим вона сильніша і чим сильніше ваше бажання здобути фінансовий достаток, тим швидше ваші мрії здійсняться. У двадцятий місячний день ви легко можете наблизити заповітну мрію. Це дуже важливий день, і до нього підходять усі енергетичні зв'язки. У двадцятий місячний день легко відхилити всі сумніви і прийняти на кінець важливе рішення. Зробити якийсь, здійснити якийсь поступок, таким чином піднятися на більш вищу щаблинку свого духовного розвитку. У кар'єрі і в соціальному становищі. Тільки не занадто пишайтеся собою у цей день, бо не варто проявляти гординю, пихатість та зарозумілість. Це гальмує ваш розвиток. У цей день треба обмежити зайві контакти, звести до мінімуму і відмовитися від усілякої інформації. Це телевізор, радіо, постарайтеся не вести необхідні такі, так би мовити, необхідні телефонні розмови. Не слухайте нікого, не постарайтеся як можна менше спілкуватися. Зробіть собі мовний піст. Категорично не можна злитися, проявляти гординю та зарозумілість. Це гальмує ваше внутрішнє зростання. А ще двадцятий місячний день підходить для того, щоб оволодіти магічним мисленням та магічним світоглядом. Мова йде про здібність бачити причинно-наслідкові зв'язки і задумуватися про результати своїх дій, про уміння чітко формулювати свої бажання, про внутрішній спокій та силу волі, про впевненість у собі, про інтуїцію та про здібність сконцентрувати увагу.
Усі ці якості, вони корисні і в повсякденному житті. І я пропоную присвятити двадцятий місячний день грі, яка дозволить їх розвивати. Я так називаю цю гру «Скрита камера». Ця гра займе у вас весь день і разом із тим вона не відійме у вас ні хвилиночки часу і не відірве вас від звичайних занять. Уявіть собі на хвилинку, що вас знімає скрита камера. Сенс цієї гри заключається в тому, щоб на протязі усього дня слідкувати за собою та за оточуючим світом, нічого та нікого не е, оцінювати, не аналізувати і не сприймати свої дії як магічні. Такий тренінг достатньо швидко приводить до, у дію скриті сили і можливості людини, підсвідомі і надсвідомі, навіть якщо проводяться нечасто. Окрім того, він, цей тренінг допомагає позбавитися від тривожності, нервозності, суетливості і, і найсправді, і надовго. На хвилиночку уявіть собі, що навіть ваші думки зчитує скрита камера. Значить, думки повинні бути у належному порядку, в позитиві. І слова, і дії, всі ваші поступки. А іще понаблюдайте, що <clears throat> в двадцятий місячний день це люба подія, це знак. Люба подія, яка відбулася з вами у двадцятий місячний день, повинна сприйматися вами як знак, який несе в собі певну інформацію. Неважливо, що це за подія, чи це телефонний дзвінок, чи це розбита склянка, чи чашка, чи плач немовляти за стіною, чи гавкіт собак на вулиці. Не намагайтеся розтлумачити ці знаки, не шукайте в них таємного змісту. Ваша задача тільки зафіксувати їх. Якщо ж ви помітили щось нове для себе, затримайте увагу на цьому предметі чи на явищі і скажіть собі, це знак для мене. Не затримуйте увагу на ньому, відпустіть. Побачили, зафіксували, переключили увагу. Така має бути послідовність ваших дій. Це невеличкі кроки до вашого саморозвитку. А на сьогодні, мої любі, все. З вами була бабка Люся. Я вас люблю. Я бажаю вам здійснення ваших мрій. Побачимось, побалакаємо.